Всім привіт, друзі! На Калі Доблесті. Сьогодні покажу, як виправити погану якість стріму в Discord. От, припустимо, я на конференції. Спочатку перевіримо, чи правильні у вас налаштування трансляції. Я натискаю «Поділитися екраном». От, хочу поділитися екраном якогось пристрою. Тут вибираємо, да, можна вибрати «Поділитися екраном». Це краща якість, але менше F P S. Для більше F P S потрібен Discord Nitro. Також можна вибрати власні налаштування. Тут, як бачите, треба ставити сімсот двадцять p тридцять F P S. Або, якщо хочете якість, але буде лагати, то поділитися екраном. Далі йдемо в налаштування. Тут звук і відео, гортаємо вниз, все має бути як у мене. У відео треба прибрати деякі речі. Це і це треба вимкнути, бо погіршує якість трансляції. Також вимкніть усі процеси, що з'їдають мережу. Тобто тиснемо на мережу і вимикаємо все, що є. Перевірте швидкість інтернету та оновіть Windows. Для цього в пошуку пишемо Update. От і перевіряємо оновлення. На цьому все. З вами був Доблесть. Всім бувайте.